Сьогодні ми передаємо автівку Dodge Ram для наших хлопців з Кам'янського, які служать батальйону зв'язку та виконують бойові завдання на Харківському напрямку. Автівка була придбана коштами працівників та керівництва міської ради та підготовлена до експлуатації фондом «Осоння України» Олександром Крутько. Бажаю, щоб вона вам добре послужила у вашій справі по захисту нашої країни.
Да.
Дякую.
Да. Ми дуже дякуємо місту Кам'янському, Андрію Леонідовичу за те, що він постійно допомагає і далі отримуємо допомогу для кам'янчан, для Збройних сил України. Ця автівка зараз вже прямо поїде на виконання, трохи перефарбується і буде виконувати завдання. От зараз ми приїхали прямо майже з позиції для того, щоб поспілкуватися, і я маю честь вручити подяки від командира нашого окремого батальйону зв'язку Андрія Леонідовича. Дуже вам дякую за вашу допомогу, за нашу співпрацю.
Дякую.
Хочу вручити вам подяку.
Дякую.
А також я хочу нагородити Олександра Крутька, голову фонду «Осоння України», за також постійну співпрацю. З 22-го року ми спілкуємось з «Осоння України», з 22-го року ми спілкуємось з Андрієм Леонідовичем. Тому дуже велика подяка вам.
Дякую. Дякую вам, хлопці.
Да.
Дякую. Андрій Леонідович за кермом. Є таке. О!
Разом з Олександром Крутьком. Да. Проводимо іспити Хаммера. Дуже гарна машина. Проїде будь-де.
Повністю броньована, натуральна армійська машина.